Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас, а це Марік, який намагається з'їсти мою красивенну сукню. А сьогодні не по ваших заявках, сьогодні ми будемо говорити про українську класику. Останній раз, коли я знімала ще російською влог до війни, коли я намагалася розповісти про українську літературу, мене прокляли і навіть присвятили мені частину випуску одного дуже популярного влога, але життя то біль, і тому ми не боїмося і спробуємо ще раз. Сьогодні будемо говорити про «Тіні забутих предків», і ні, це не фільм Параджанова, точніше, це і фільм Параджанова, <clears throat> але це також нетленне произведення Коцюбинського. Насправді дуже цікаво, я пам'ятаю, що це було один з небагатьох творів, який під час шкільної програми мені, мене справді захопив. І якщо б ми більше уваги приділяли рідній літературі, українській мові, українським творам, то це легко міг би стати таким собі українським е- Гаррі Поттером для дорослих, тому що там дуже багато містики, там багато кохання, там багато відносин. Ну, воно насправді варто того, щоб його прочитати. Але я вам розповім. Розпочнемо з короткої версії. Хлопець покохав дівчину. Дівчина трагічно загинула. Він одружився на тій, яку не кохав. Вона весь час зраджувала йому з сусідом-чаклуном. Він почув голос русалки, подумав, що це його загибла кохана, і втопився. А тепер трошки довше. Отже, народився Іван. Іван народився в родині Поліщуків, а він був відразу дуже дивною дитиною. Він весь час плакав, він весь час чогось хотів, не було зрозуміло чого. Він дуже мало спав. Мамі це не дуже подобалося, не просто тому, що вона була вередлива, а тому, що, по-перше, Іван був дев'ятнадцятою дитиною. дев'ятнадцятою дитиною. В мене один, і мені здається, що це на один більше, ніж зазвичайно. А як дев'ятнадцять, я взагалі собі це не розумію. дев'ятнадцятою дитиною, і він весь час плакав. Тому вона дуже багато виносила його на вулицю, типу, плач там, а мені тут буде спокійніше. Коли він трошки підріс, він все одно був дивним. Він не хотів дружити з звичайними дітьми. Він весь час ходив у ліс. Вже до сьоми років він знав всі травки-муравки, він знав, як що вилікувати. Він бачив якихось дивних істот. Він зустрічав чугайстрів. Чугайстри, якщо ви не знали, це такий український домовенок. В Книголаві ми якось випустили книжку «Атлас міфічних істот, і там розробляли спеціальну вкладку про Україну, і ось там писали про чугайстра, тому купіть і прочитайте. Так ось, він зустрічав чугайстрів, він розмовляв з рослинами, він розмовляв з тваринами, а він жив у своєму світі, і він був дуже дивним. Насправді, поки він ріс, з його братів та сестер залишилось тільки чотири, і він був п'ятим. Всі інші загинули. Хтось загинув під час народження, хтось загинув у дитинстві від важкої хвороби. На своїй пам'яті Іван пам'ятав тільки, як загинули двоє з його братів. Один загинув від важкої хвороби, а другий загинув від ворожого роду. Що таке ворожий рід? Це так само, як в Монтеккі та Капулетті, тільки це були Палійчуки та Гутенкові. А ось він загинув, коли дрався, бився з іншою родиною. І Іван вирішив, що він має помститися за брата. Одного разу маленький Іван був з батьками на центральній вулиці села, аж раптом вони побачили ту іншу родину. Вони почали битися з ними, і Іван, який ще був маленьким хлопчиком, в запалі цього бою він вдарив дівчинку, маленьку, зовсім маленьку, гарненьку дівчинку, яку звали Марійка. Дівчинка не тільки не дала йому здачі, а ще й пригостила його цукеркою. Він був здивований, йому було дуже приємно, і діти вирішили не битися, а дивилися, як билися батьки. До речі, під час цієї бійки загинув і батько Івана. Але не дивлячись на всю ту ненависть, яка існувала між родинами, не дивлячись на весь той біль, який причинила перша родина родині Івана, він все одно вирішив товаришувати з дівчинкою. Іван дуже любив музику, він дуже любив грати на сопільці, і весь час, на дудочці такій, і весь час він в голові у себе відчував якусь мелодію, але не міг її награти. Його це дуже-дуже хвилювало. І одного разу він пішов кудись, де йому здавалося, що він чує цю мелодію. Він пішов далеко в гори, і там він побачив біса, який грав цю мелодію. Іван злякався, побіжав до себе, додому, але біс зник, але Іван вже зрозумів, що він запам'ятав цю мелодію і міг її відтворити. Іван грав на цій сопілці, а Марічка дуже гарно співала. Вона співала чудових пісень, вони дуже гарно гралися. Іван працював тим, що він пас корів та овець. А Марічка приходила до нього і теж пасла своїх корів та овець поряд. І так вони дружили. Коли вони стали підлітками, вони зрозуміли, що кохають один одного, і розпочалася їх романтична історія кохання. Але проблема була в тому, що через те, що загинув батько Івана, Їх родина втрачала, ну, втрачала всю свою злагоду і втрачала гроші. Вони не знали, де заробити нові, і тому вони змушені були продавати свою худобу, розпродавати її, щоб вижити. І тому в Івана не залишилось худоби, за якою він міг би наглядати сам. Тому він пішов до іншого пасовища, де був такий кооператив, якщо так можна сказати, куди приводили своїх худоб і де, за якими можна було б наглядати. І він пас цих худоб, але це було далеко від Марічки. Але з Марічкою в них вже було справжнє кохання, цілунки, вони не могли жити один без одного, він не міг жити без її пісень, вона не могла жити без нього, але бачитись вони теж не могли. Іван весь час пас худобу і подружився там, з, потоваришував з хлопцем, якого звати Микола. А Микола був чудовим хлопцем, і він розповідав Іванові дуже багато казок про Бога та про біса. А Микола вважав, що Бог дуже добрий, але не дуже кмітливий. Тому те, що робить Бог, він дивиться на те, що вигадує біс, забирає це, краде і віддає людям. Тому Бог такий собі Робін Гуд. А, тому все, що ми маємо, це все від біса, а не від Бога. Івану було дуже цікаво це слухати, він дуже вірив в увесь цей містичний світ. Коли він пас овець, він поряд бачив дивних істот, які пасли оленів, сарн та всяких тварин, про яких він навіть не міг мріяти. І ось літо закінчилося, і Іван повертається додому. Він біжить до своєї Марічки, тому що він кохає її донестями, він скучив за нею так, що просто немає сил, аж раптом Марічки нема. Йому розповідають історію про те, що Марічка була на водоспаді, точніше, вона була на річці, вона впала на камені і впала в водоспад. І нічого не залишилось від Марічки, тільки мішок з кістьма та м'ясом. Тарантіно майже. Ну, це насправді було жахливо. Іван був в розпачі, він не знав, що робити. Він е- залишився сам з собою, е- він вирішив піти у ліс, його не було шість років. Шість років він блукав, він їв тільки ягоди та коріння. Їх кохання з Марічкою вже стало частиною епоса, про нього складали пісні, легенди, про те, як він її кохав, як вона трагічно загинула і як він не міг жити без неї, тому він Просто відживав своє життя і не міг прожити ані хвилини без думки про кохану. І ось Іван вертається. Він вертається худим, чорним, застарілим. Він каже, що він пас овець на Угорщині, а ще тоді угорці були не дуже нормальними хлопцями, як і зараз підтримували невідомо кого. І ось він вертається з цієї Угорщини і думає, ну все, треба мені тут жити, але є проблема, грошей нема, батько давно загинув, худоби нема, хазяйства нема, що робити невідомо. Що тоді робить хлопець, який не знає, що робити? Він одружується. Одружується він на дуже багатій дівчинці з дуже заможньої родини, яка за одруження віддала дуже великий спадок. І це не просто так. Якщо вам віддають дівчину, а до неї ще віддають купу худоби і кажуть на тобі, живи з нею, це все не просто так, можливо, в тому є якась проблема. Так і сталося. А вона дуже любля... полюбляла гарний одяг, вона дуже полюбляла прикраси, вона дуже любила гарне життя, а Івана любила не дуже. Але єдине, що може це все виправдати, він її теж не любив. Але він любив худобу. Він почав поратись з цією худобою, він почав їми займатися, він любив їх як своїх дітей. Вони дуже швидко стали заможніми, тому що все своє життя Іван присвячував фермі. Це на сучасний лад. Він присвячував цій фермі, а його дружина присвячувала весь свій час собі. Дуже багато треба було займатися з худобою і дуже багато їх оберігати. А оберігати було від чого боронити? Тому що його сусіди були Юра та жінка, яку я не пам'ятаю, як звали, але він був чаклуном, а вона була відьмою. Тому періодично худоба хворіла, і Івану доводилось робити свої ритуали, доводилося збирати знову ж таки якісь травки-муравки. Його дружина теж не нехтувала цим чаклунством, вона робила якийсь там ритуал під час врожаю, день врожаю, а він робив ритуали, що там початку нового сезону, і в них все було добре. Вони не, вони не кохали один одного, але в них було спільне господарство, вона була господиною, він був господарем, і все було нічого. Аж доки Юра не поклав око на дружину Івана. Поклав він око на неї якийсь час вже, аж раптом вона вирішила відсвяткувати свято врожаю. А святкування свята врожаю в цій місцевості відбувалося таким чином. Треба оголитися і голою вийти в поле. І ось іде вона гола в поле, а тут Юрка.
І він такий дивиться, думає, хм, нічого собі. І він до неї, вона від нього, але він наздогнав. І закрутилося. Спочатку вона не погоджувалася, бо бути коханкою це якось не так, але потім почуття та чорна магія взяли верх, і вона стала коханкою Юрія, відвертою, відкритою. Вони цілувалися на людях, вони весь час були разом. Іванові було байдуже. Єдине, що його хвилювало, що якось часто він почав хворіти. Порча, подумав він. Юра кивнув і подумав, так все і є. Іван почав дивитися, що там відбувається з її дружиною, і якось він помітив, як вона з Юрієм роблять якусь штуку з гліни. Він зрозумів, що це його уособлення, і вони насправді хворіє, він старіє, та взагалі все в нього погано, тому що вони хочуть його вбити. Що робити було невідомо, тому що чаклун Юра, і він продовжував робити вигляд, що все нормально. Одного разу, правда, він його побив. Ну, бо такі правила, що люди скажуть, якщо в тебе є дружина, в дружини є коханець, все село знає, хто той коханець, а ти його ні разу не бив. Тож він його побив, але легше не стало, він продовжував хворіти. І ось якось він блукав лісом а, і почув голос русалки. Почув її голос, пішов до неї, аж раптом він зрозумів, що це не русалка, і це не мавка, а це його Марічка. Він йшов до неї, біжав до неї, аж раптом він впав і втопився. Його зрадлива дружина залишилась чаклуном, худоба залишилась їм, а в сусідів залишилась історія про вічне кохання, яке призвело до загибелі. Е, кінець казки. Історія про те, що не можна одружуватися з тими, кого ти не любиш. Якщо твоя некохана дружина вже пішла до чаклуна, то відпусти її, нащо тобі це треба. І е, якщо відбувається щось, на що ти не можеш вплинути, то це треба жити новим життям і не погоджуватися на щось менше, що не робить тебе щасливим. Але насправді дуже гарна, дуже цікава, дуже голлівудська історія. Я вам раджу її почитати. Насправді вона краща за фільм, пробачте мене, прихильники Параджанова, але екшену в книжці набагато більше. Хто не читає, той дурень, той, хто порадить мені, що з українського вам розповісти, отримує круту книжку. І до зустрічі під час наших нових випусків. Всім пока!